І Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
сто двадцять друга позачергова сесія, чотирнадцять депутатів з двадцяти шести обраних присутні. Дозвольте оголосити позачергову сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Сила людей десять із тринадцяти, Європейська солідарність три із п'яти, Свобода нуль із трьох, Слуга народу один із трьох, Батьківщина нуль із двох. Є про-, е, відповідно нашого регламенту статті вісімнадцять пропозиція в секретаріат нашого засідання включити двоє депутатів. Михайло Підгірняк і Олександр Білик. Хто за таку пропозицію, прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, колеги. Е, так, лічильна комісія працює в повному складі, тому можемо працювати, перейти до порядку денного. Прошу підтримати порядок денний за основу. Е, хто за? Хто проти? Утримався? Дякую.
Дуже-дуже-дуже-дуже перепрошую, але у нас є момент такий, наприклад, треба нам, щоб тариф водоканал сьогодні виконком розглянув тариф і інвестпрограму для тарифу. І так нам добре попала позачергова сесія, що ми просимо вас підтримати рішення про погодження, те, що виконком прийняв інвестиційну програму водоканалу на теплопостачання, яким він тепер займається. Це в частині їхнього розвитку на наступні двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Тому прошу вас включити в порядок денний питання про погодження інвестиційної програми комунального підприємства Чортківське виробниче управління тепловідно-каналізаційного господарства міської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Прошу включити порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую, шановні депутати. Також в рамках реорганізації нашого комунального підприємства, з чотирьох комунальних підприємств, ка пе «Благоустрій» буде тепер єдиним правонаступником. Є, і, і треба їм додати кведи діяльності, які вони будуть займатися як єдине підприємство. Просимо вас, і це нам важливо в рамках бронювання працівників, які будуть бронюватися по сімдесят шостій постанові. Тому просимо вас прийняти питання в порядок денний, включити внесення змін в статут комунального підприємства ка пе «Благоустрій». Прошу включити порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую. Е, і останнє про надання дозволу комунальному підприємству Чортківський міський транспорт міської ради на закупівлю транспортного засобу беушного, в, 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 як то, бувшого використання.
Який був який файно зробити.
п'ятдесят вісім осіб, не є, не нижче Євро п'ять, місця з інвалідністю, вартістю не більше один мільйон сто тисяч гривень. Ми з вами давали дозвіл на лізинг, а на лізинг автобус треба чекати до березня місяця, немає наявних автобусів на виробництві і на заводі. Тому йдемо через беушний автобус, але якісь шукатимуть не дорожче, ніж мільйон сто в рамках нашої можливості бюджету. Прошу порядок денний включити питання. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. І якщо немає інших пропозицій, прошу підтримати в цілому порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, шановні депутати. Переходимо до питання першого порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року номер одинадцять сто сорок два про затвердження додаткового переліку підприємств, установ, організацій. Ой, П. Так, так, так. Е, ну, за що надають соціально важливі послуги. Ага. Е, прошу. Хто доповідає?
Добрий день. На ваш розгляд пропонується проект рішення щодо внесення змін до рішення міської ради номер тисяча сто сорок два про затвердження додаткового переліку підприємств, установ та організацій, що надають соціально важливі послуги. До нас звернулася з клопотанням директор Чортківського міського комунального центру «Дорога життя» Галина Кофель, а також голова громадської організації батьків дітей і осіб з інвалідністю «Лебедята» Марія П'ятнак-Пушкаренко, щодо, щоби включити громадську організацію батьків дітей і осіб з інвалідністю «Лебедята» до Переліку установ організацій, що надають соціально важливі послуги.
Зрозуміло. Нема запитань? Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую, шановна члени комісії. Наступне питання про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності для передачі в оренду.
Це те ж саме, воно стосується до першого питання, а друге питання щодо включення переліку другого типу е, нежитлове приміщення по вулиці М- е, Маньовського площею дев'яносто два і чотири квадратних метра для передачі його в оренду е, без проведення аукціону для громадської організації батьків дітей і осіб з інвалідністю «Лебедята».
Немає запитань? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую. Наступне <clears throat> про затвердження передавального акту складеного комісії.
Дорога в життя.
Там було так написано.
Ну, то чекайте, там ми організації формуємо назву. Дорога в життя чи Лебедята?
Лебедята. Дорога в життя просить, щоб Лебедята включили в цей. А, так, і по тому ми включаємо дорога в життя перед е, балансоутримувач дорога життя дев'яносто два і чотири квадратних метри.
То там в тому приміщенні тепер буде троє чи четверо їх громадських.
Так.
Буде дорога в життя і Лебедятко.
Так.
Ага.
Лебедятко – це об'єднання батьків е, дітей з інвалідністю.
Так, це
Це громадська організація. А дорога в життя – це комунальна установа міської ради. Ми дозволяємо, щоб побути громадській організації, щоб вони мали юридичну адресу, мали право брати участь в різних е, проектах, грантах, в тому числі від держави претендувати на, на гроші.
Так.
Як громадська організація за адресою, яка знаходиться.
Тобто ми їх прив'язуємо до того приміщення, яке ми безоплатну оренду надали «Дорога в життя».
Так, Так.
Так.
Зрозуміло.
Е, наступне. Про затвердження, про затвердження передавального акту, складеного комісією з організації юридичної особи комунального підприємства «Чортків тепло» Чортківської міської ради.
Е, В зв'язку з реорганізацією комунального підприємства «Чортків тепло» прошу вас е, прийняти рішення щодо затвердження передавального акту, а саме е, установчих документів. Це статут і витяг е, з єдиного державного юрист, реєстру юридичних та фізичних осіб, який передається правонаступнику, а саме Чортківському водоканалу.
А що це не можна виконкому розглянути питання?
Ні, це має бути сесія.
А це ж не майно.
Це реєстратор навіть сказав, що має бути рішення сесії.
Цивільний кодекс Тільки сесії.
Рішення власника. Рішення власника.
Щоб статут передати? Олеся Іванівна, щоб статут передати? Там рішення.
Справа в тому, що в попередньому рішенні так прописали. В один із пунктів було написано акт подати на затвердження Чортківській міській раді. Хто це готував, я не знаю.
Андрій Іванович, хто готував?
Я не готував.
Попередній як сказав, що треба було виконком, то було виконком. І все нормально, не тільки сесія. Ну, хоч я туди не пхаюся.
Ні, це було про реорганізацію комунальних підприємств.
А що, Мацелко готували це рішення? Хто прописав в рішенні попередньому, що е, сесія має передати? А як має значення?
Та немає значення.
Ми маємо колись висварити?
Ніколи.
Можемо набити, то хоч можемо висварити.
Це не поможе, це то саме буде через.
Комунальних підприємств?
Ні, коли створили підприємство «Чортків тепло», хто писав проект рішення?
Я.
Ну, то що там не прописали, що виконком може це питання передавати далі? Що там писали сесію?
Розумієте, цивільний кодекс статті сто сім пише чітко, що передавальний акт може бути затверджений тільки засновником.
Е, шановний Богдан Олегович, ви там не сидіть, будь ласка, за комп'ютером, вас не, ви не, ви, у вас є відеокамера, яку ви маєте обертати на кожного доповідаючого. Ви, ви ноутбук не пильнуйте. Прошу, пані юристка, станьте, нехай вас камера зафіксує, що ви говорите.
Стаття сто сім Цивільного кодексу.
Наталя, помагай, будь ласка, якщо Школьницькому важко, ну що ви всі руки в кишні позапихали? Прошу.
Стаття сто сім Цивільного кодексу пише, що, що передавальний акт повинен бути затверджений засновником, тобто не може затверджуватися рішенням виконавчого комітету.
А виконком це на хто взагалі?
Виконавчий орган.
Виконавчий орган. А засновник Чортківська міська рада.
А що ми не можемо в рішенні сесії делегувати ті право виконавчого комітету?
Тому що Цивільний кодекс не дозволяє цього зробити.
Але ж є закон про місцеве самоврядування, яке дає нам право. Ми ж не...
Є делеговані повноваження, є повноваження, є повноваження ради.
Так, делеговані делеговані. Та то сесія делегує своїм рішенням будь-кому е, е, ці речі приймати. Ну, вже виконавчого комітету в даному випадку.
Вже пізно, що друга сесія.
Ні, це про абсурдність того, що ми кож... по кожному такому дріб'язковому питанню маємо скликати сесію. Або чекати місяць. Я прошу вас вивчити це питання докладніше і надалі це абсурдність, стосується всіх управлінь. То, до речі, запишіть, будь ласка, рішення сесії, як доручення окремо.
Кому?
Я всім
Так всім то це не буде толку. Хто буде відповідати?
розпорядникам рішень, як кожен, хто за своє рішення відповідає. Васильченко, хто там, заступники, нехай цим розбираються. Ну от уявіть собі, по кожному питанню ми маємо збирати сесію. Ну от хтось може це вивчити? Наталя, будь ласка. Пандяк.
Я вже це питання вивчала, тому що у нас була реорганізація управлінь і іншого не дано.
Та ще прийдемо раз як треба.
Та сто відсотків про що й мова, та не
Та всі так то не чокав людей по п'ятдесят сесій, шістдесят, і ніхто жодна міська рада не зупинилася, правда?
Розумієте, з цим затверджувальним актом будуть іти до державного
Нащо не, не
Правильно,
реєстратора і
писати?
а якщо ви в рішенні були написали, що пункт, що виконком може
припиниться...
Та ну
це передавати?
Ні.
шістдесят якась сесія.
Ні.
Давайте далі.
Прошу підтримати в цілому проект рішення. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Про внесення змін доповнень до рішення міської ради двадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять три вісімдесят про бюджет міської територіальної громади двадцять п'ятий рік. Питання погоджено комісією бюджетною тільки що.
Є далі.
Мову про коштів, розпорядників коштів, плюс підтримка ветеранського бізнесу і підтримка
Комунальних установ.
ка пе «Чортків дім» і ліцею номер один, щоб відремонтувати ще цей, отримати дах приміщення, якому тече нашому ліцею номер один. От. І пункт важливий вносимо, що якщо якісь субвенції надходять з е, інших бюджетів, з державного бюджету, щоб ми сесію позачергову не скликали, е, сесія делегує право виконавчого комітету.
В даному випадку нам прийшла субвенція на харчування, прийшла посередині місяця, посередині вже є сім днів на проведення, далі, якщо ти не, кошти не проведеш сесію, треба, е, є порушення бюджетного кодексу. У нас було це делеговано міському голові, оскільки це корупційні ризики, тому зараз важливий пункт, чому ми сьогодні зібралися, виконком далі це все робив, і сесію ми збирали раз в рік, а не кожного місяця, кожного два тижні.
Кожного, кожного місяця має бути по закону.
Раз, раз, якщо є земельні питання.
Так.
А нема земельних питань, раз у рік.
Тобто я на слідуючій сесії доповідаю, звіт буде за п'ять років, я вам розкажу детально все, по скільки ми, що, куди, як.
Депутати забудуть, депутати забудуть, що вони депутати, Григорій.
Так що.
Прошу підтримати проект рішення про внесення змін до бюджету. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Але зато ми лідери по кількості сесій.
Так, демократія в силі.
Точно.
Наступне питання про затвердження, про погодження інвестиційної програми.
Де?
Дайте чисту точку. Про погодження інвестиційної програми комунального підприємства Чортківське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства міської ради двадцять п'ятий двадцять шостий роки відповідно до рішення виконкому, який погодив інвестпрограму.
Так, дана інвестиційна програма.
Ні, ти пиши повністю не це. Пишіть собі, скатуйте, бо то буде видно, Леся Україна подивиться, що ми з голосу приймаємо.
Прошу.
Замість того, що ми голосуємо.
Дана інвестиційна програма розроблена комунальним підприємством Чортківське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства, передбачає собою заходи для покращення послуг теплопостачання. До таких заходів відносяться енергоефективні заходи, передбачає встановлення твердопаливних котлів, заміна обладнання на більш енергозаощадливі. Також варто зазначити, що у зв'язку з встановленням тарифу на теплопостачання існує необхідність прийняття даної інвестиційної програми. Інвестиційна програма була схвалена рішенням виконавчого комітету, тепер е, має бути погоджена рішенням міської ради.
А яка сума, які відсотки, деталі?
Сума, відсотки та деталі прописані в інвестиційній програмі. Інвестиційна програма є десь.
Читайте, як вам треба.
Є запитання? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Але почекайте, не розходьтеся.
Наступне питання. Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Благоустрій».
Лишилось.
Статут комунального підприємства «Благоустрій» вносимо зміни в зв'язку з реорганізацією комунальних підприємств «Міськсвітло», «Ритуальна служба» та Чортківське ка ка пе. В зв'язку з припиненням їхньої діяльності існує необхідність внести зміни до статуту комунального підприємства «Благоустрій», додавши кведи діяльності, якими е, здійснювали свою діяльність комунальні підприємства, які підлягають припиненню.
Добре.
Оскільки ка пе «Благоустрій» буде правонаступником зазначених комунальних підприємств, існує необхідність внести зміни в статут комунального підприємства «Благоустрій».
Пане Андрій, а хіба ми на, на сесії, там, де було питання щодо реорганізації, там не було пункту про внесення змін в статут?
Був.
Був пункт чи не було? Я щось не пам'ятаю, але...
Було, був пункт, був
Так.
І що?
пункт затвердити статут в новій редакції після припинення діяльності юридичних осіб ритуальна служба, комуна-, е, К К П і міськсвітло.
Так.
Тоді статут викладається повністю в новій редакції, е, з урахуванням видів діяльності.
І що, ви просто упустили момент ці розділи?
Ні.
А в чому, а чому ми зараз вносимо зміни статут в новий же статут?
Зараз, оскільки люди, які працюють в даних комунальних підприємствах, можуть, е, в термін, е, реорганізації переходити в комунальне підприємство «Благоустрій», комунальному підприємству «Благоустрій» саме зараз необхідна, е, е, необхідно додати
Я розумію,
Ну тоді, значить, тоді, можливо, тоді не треба було писати в цей пункт, тоді не треба тоді зміни вносити в статут, якщо це.
види діяльності.
Ну, це може.
Вчимося. Вчимося, мистецтво намагання це вічна наука. Є запитання? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую, Тетяна Миколаївна.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Почекайте.
Наступне питання. Про надання дозволу комунальному підприємству Чортківський міський транспорт міської ради на закупівлю транспортного засобу. Надати дозвіл комунальному підприємству Чортківський міський транспорт на закупівлю транспортного засобу службового користування, а саме міського пасажирського автобуса на низьку підлогу загальною пасажиромісткістю п'ятдесят вісім осіб, екологічного стандарту не нижче Євро п'ять, з обладнанням місць для осіб з інвалідністю, вартістю, що не перевищує один мільйон сто тисяч гривень. З результатами проведення закупівлі повноважити в о директора комунального підприємства Чортків міський транспорт Кореня Петра Володимировича або на його відсутності особу, яка буде заміщати, укласти договір купівлі-продажу. Внески до статутного капіталу комунального підприємства, закупівлі здійснюється шляхом перерахування коштів банківський рахунок. Копію рішення направити фінансове управління. Є запитання?
Є. А добре, ринок моніторили? От нам вийде мільйон двісті п'ятдесят. І ще там мільйон сто п'ятдесят. І що будемо робити? Тоді знов сесію скликати. Розумієте? Ну, от, ну ми не знаємо, яка ціна. Ви от моніторили ринок чи ні?
Моніторинг.
Моніторили, так? Ну це ж буде хоча б знати попередню.
Рішення.
Є пропозиція поставити мільйон триста. Давайте поставимо мільйон триста. Таку вносите пропозицію? Я ні, я
Я питаю, чи хоч монітор, чи знаю, чи який ціну.
моніторили. Я підтримую мільйон триста.
Моніторили.
З поправками мільйон триста, щоб, щоб сесію не скликати.
Ну всяке потім буде.
То більше.
Нема запитань?
Нема.
Прошу підтримати. Хто за? Поправкою. Хто проти? Утримався.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Питання на сесії, які були винесені, розглянуті. Чергова сесія планується в листопаді. Е, тому в листопаді чергова планується сесія, тому будуть додаткові повідомлення. Всім дякую, оголошую позачергову сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!